Провокатор. Я не был связан с избирательной кампанией господина Трампа.
And you are not an agent provocateur.
Значит, но мы, конечно, не можем быть удовлетворены уровнем, характером российско-американских отношений.
Ось так іронічно посміявшись, Путін відреагував на ремарку британського журналіста про причетність російського президента до перемоги Трампа. Це сталося під час міжнародного економічного форуму у Санкт-Петербурзі. Оксана, кажуть, він зібрав рекордну кількість учасників, щось близько 15 тисяч чиновників і бізнесменів.
Може, їм посприяла британська влада, яка напередодні позбавила віз, скільки там, 7 тисяч російських багатіїв.
Ну, росіяни вважають, що за них зіграв сам Дональд Трамп, бо чим більше він чудить, тим частіше лідери держав збираються разом.
І це тому на економічний форум до Санкт-Петербурга приїхали, ось подивіться, директор-розпорядник МВФ і прем'єр Японії, і навіть французький президент Макрон.
Оксана, ну, очевидно, у кожного з них свої резони. Я от думаю, що Макрон мріє про лаври приборкувача Путіна після того, як він витримав це рукостискання Дональда Трампа.
І тому він промовчав, коли Володимир Путін назвав нашого Олега Сенцова терористом.
Думаєш, проковтнув? Хоча ж з іншого боку, він, ну, просто міг бути не в курсі цієї справи.
Ну, я не знаю, там навіть французькі кінематографісти вже зверталися до Путіна із закликом звільнити Сенцова, який голодує наразі вже 14 днів. Я думаю, що Путін, він просто використав західних лідерів.
Мовляв, яка ізоляція? Подивіться, високі гості до мене самі їдуть.
Ну от, да, російська пропаганда, російські ЗМІ, вони ж саме трублять от про це. І взагалі там нагнали містики. На форум запросили, ось подивіться, ось такого ексцентричного персонажа. Це індійський йог, маг, віщун.
Маг на економічному форумі. Що ж він не віщував росіянам?
Ну, от наш Ярослав Мінервін якраз розбирався, що важливого прозвучало на форумі в Санкт-Петербурзі та чим закінчився словесний бій між Макроном і Путіним. Про що вони розмовляли віч-навіч і які сигнали ВВП посилав Дональду Трампу? Зараз розкажемо.
Білі ночі Володимира Путіна.
Девушки, видимо, аплодируют.
Як він на чорне говорив біле у справах Олега Сенцова і збиття рейсу MH17.
Что это не было российской ракетой.
Нет, конечно.
Дзюдо-футбол і двоголовий півень. Чим відзначився російський президент на цьогорічному Петербурзькому економічному форумі?
Провокатор.
Яким медитативним практикам навчив його у північній столиці Росії відомий індуський маг і йог Садгуру? Навіщо завітали в гості Лагард і Макрон?
Не надо переживать, мы поможем.
Та як Кремлю допоміг зібрати найбільший за останні роки європейський світовий бомонд на форумі Дональд Трамп? У Путіна з'явився ще один привід говорити, що Росія ні в якій не в ізоляції. І попри санкції, скандали із отруєнням Скрипаля, хакерські атаки, втручання у вибори, залізобетонні докази у причетності до збиття літака рейсу MH17, радитись до нього приїжджають світові лідери.
Цьогоріч на Санкт-Петербурзький економічний форум приїхали не лише серйозні азійські політики, прем'єр Японії і заступник голови КНР, а й висадився потужний французький десант на чолі з керівником МВФ Лагард і президентом республіки Макроном.
Будьте любезны, пожалуйста, кушать подано.
Французька преса, виправдовуючи візит Макрона до Путіна, писала, що він вестиме чіткий та вимогливий діалог, але нічого такого глядачі не побачили. Куди поділися жорстка риторика і запал молодого французького президента під час версальського візиту Путіна? Ось як він тоді говорив про Russia Today та інші пропагандистські російські ЗМІ.
Вони вели себе як органи впливу, органи пропаганди, брехливої пропаганди.
На петербурзьких, а не Єлисейських полях зовсім інша риторика.
Я погоджуюсь з президентом Путіним.
Макрон навіть ніяк не прокоментував відверті маніпуляції Путіна у справі збиття MH17 і нехтування щойно оприлюдненими висновками міжнародної комісії.
Один последний вопрос по этой теме.
You're saying this was not a Russian missile?
То есть вы утверждаете, что это не было российской ракетой?
This was not a Russian army missile?
Нет, конечно. Конечно, нет.
It was not, certainly, it was not.
Повторяю, там несколько версий, в том числе и версия ракеты украинской армии, самолета и так далее.
I shall repeat, there are several versions, including whereby that was the...
І лише одного разу Макрон не стримався, коли Путін зухвало запропонував Франції захист і військову підтримку у питаннях
Подискутирую с президентом Франции.
То есть вы не были провокатором?
безпеки замість США і НАТО.
Мы, конечно, не можем. Вот Эммануэль сказал, что у Европы и у США есть взаимные обязательства. Европа зависит от Соединенных Штатов в сфере безопасности. Но на этот счет не надо переживать, мы поможем. Мы обеспечим безопасность.
Я хочу выполнять свою ответственность. Я не боюсь.
Жалко. Что ли? <laughs>
Основною причиною і нещодавнього візиту Ангели Меркель в Сочі і нинішнього Еммануеля Макрона до Петербурга експерти називають Дональда Трампа і його дивну та недалекоглядну близькосхідну політику. Особливо шокувало Європу рішення американського президента вийти із багатостраждальної міжнародної угоди з Іраном, яку Берлін, Париж і Вашингтон готували багато років. Тепер ще Трамп погрожує санкціями європейським компаніям, які продовжуватимуть співробітництво з Тегераном. В такій ситуації ЄС не залишилося нічого, як орієнтуватися на ще одного гаранта угоди – Росію.
Этой сделки, этой договоренности. Последствия
Москва однозначно тут у виграші.
Это многосторонний международно-правовой документ. Если мы хотим, чтобы наши действия были прогнозируемыми, мы должны придерживаться общих правил. Односторонние действия ведут в тупик.
И являются всегда контрпродуктивными.
Тепер Путін в улюбленій ролі рішали в міжнародних питаннях, а Європа сором'язливо опускатиме голову у питаннях втручання Кремля у вибори США та європейських країн. Ось як жорстко відреагував російський президент на запитання модератора форуму, головного редактора агентства Bloomberg.
Провокатор. Я не был связан с избирательной кампанией господина Трампа.
НАТО російський президент войовничо попередив не переходити червону лінію і не розміщувати ракети та системи ПРО на кордоні з Росією. Припустив, що до альянсу можуть прийняти Україну. Дозволяв собі поблажливий тон не лише з Макроном, а й рештою учасників форуму. Відзначився черговими перлами.
Значит, это не я заболел, это просто мировая экономика беременна цифровизацией. А беременность, как известно, это не болезнь, это нормальное состояние. Девушки, видимо, аплодируют.
Коли його запитували про футбол і мундіаль, який незабаром почнеться в Росії, згадував про своє улюблене дзюдо.
Складывается ситуация в мире такая, что как бы все играют в футбол, но при этом применяют правила борьбы дзюдо. Вот интересная игра какая получается. Носители там на металлы в свое время, там на химию.
Невже Путін мав на увазі свої ігри без правил в Україні, Британії, США? Коли французький підприємець подарував йому синього півня, неофіційний символ Франції, віджартувався у своєму стилі.
К петуху можно добавить тогда и орла двуглавого.
Ну, промежуточный вариант — двуголовый петух.
Серед запрошених гостей був один дуже незвичайний – знаменитий індійський маг і йог Садгуру Джагі Васудева. Крім іншого, відомий тим, що лікує від депресій. Яким медитативним і лікувальним практикам Садгуру навчив у Петербурзі Путіна, залишилось за кадром. А в кадрі на закуску гостей форуму розважали відомі російські і закордонні виконавці. Вишенкою на торті був знаменитий британець Робі Вільямс. Він навіть виконав у Пітері образливу для російських олігархів і віп-чиновників пісню «Вечірка по-російськи». Ярослав Мінервін, «Факти тижня».